Співробітники поліції оперативно встановили водія, який побив жінку в центрі Луцька. Пішохідка, мовляв, переходила дорогу в невстановленому місці, і він її мало не збив, повідомили у Луцькому районному управлінні поліції. Відео з фрагментом інциденту сколихнуло соцмережі, однак до поліції ніхто так і не звернувся. Тож поліцейські почали оперативно встановлювати всіх учасників події. Задля цього звернулись до громадян, аби вони повідомили будь-яку інформацію. Співробітники Луцького районного управління поліції з'ясували, що подія трапилася двадцять другого травня увечері. Правоохоронці знайшли очевидців, опитали їх, переглянули значний об'єм відео з камер спостереження та встановили транспортний засіб і особу водія. Необхідні заходи задля цього провели і працівники відділу кримінального аналізу. Нині вживаються заходи, аби знайти і жінку. І вже після цього прийматиметься процесуальне рішення щодо того, до якої відповідальності і за якими статтями притягнути правопорушників.